Доброго дня. Зареєструвалась в вашому проєкті, тому більш зручно і доцільно обмінюватись відеоінформацією, тому не текстом відносно проєкту. Ну, по-перше, про себе. Зараз з сім'єю, як біженці, знаходимося у Фінляндії. Долучались до ініціатив форумів по, по креативним індустріям в Україні. У нас проєкт відбувається до сих пір «Старий Дніпро», котрий ми впроваджували, впроваджуємо в Україні. Він пов'язаний з спадщиною. От. І особисто, ну, взагалі я науковець і інженер, але дизайном, до дизайну теж маю відношення. Ну, були роботи, які пов'язані з рекламою, з промисловим дизайном, таке інше. Графічний дизайн. Ну, багато що цікаве можу розповідати, тому що навіть викладав там по цих тематиках там і так далі. Ем, одразу про, скажімо так, сприяння вашому проєкту, тематики і так далі. Там, де ми знаходимося з сім'єю, це Аландський архіпелаг, це посередині Балтійського моря, Ботнічна затока, між Фінляндією і Швецією, зайдете на карту, побачите. Цікава країна, це ну, такий як Крим, да? За визначенням територія, з особливим статусом, багато чого цікавого. Ну, до речі, от за мною картина власника цього будинку, жінка, яка намалювала цю картину, вона власниця цього будинку. І тут майже кожен і малює, і в культурному сенсі тут, ну, багато чого відбувається, всі вміють що робити. Вчора розмовляли з дуже цікавим, з цікавою сім'єю і так далі. От. Присутність українців, якщо в Фінляндії, ну, як кажуть, приблизно вісімдесят тисяч українців, тут на цій території приблизно триста, може трошки більше українців. І зараз українці тут долучаються до місцевих, до місцевих культурних активітетів, як вони тут звуться, тобто і проводять виставки, і у нас тут можна сказати, що філія Андріївського узвозу знайшлась там і так далі. От, особисто, ну, зараз необхідність є роботи, пов'язані з промисловим дизайном, тому що звідси допомога в проєктах, які пов'язані з волонтерством, впровадженням антидронових систем, там таке інше, Потрібні фахівці, які це зможуть зробити сучасним чином і технологічно, до речі, і так далі. Окремо, ну, я вважаю, комунікації відбуваються. Колишній інститут легкої промисловості, зараз він дизайну і технологій зветься. Перед війною теж були комунікації, певна ситуація, комунікації з керівництвом, з їх проектами, до речі, освітніми проектами. Так що, якщо буде цікаво, ну не цікаво, буду долучатись, будь ласка, звертайтесь і з допомогою готовий долучитись, і висвітлення певних питань. Дякую за увагу.